Із початком літнього періоду на кордонах спостерігається пікове накопичення транспортних засобів. Найдовше в черзі простоюють великі автобуси, які везуть дітей на відпочинок. Також збільшується кількість туристичних перевезень. Юрій – водій рейсового автобусу, який прямує до словацького міста Кошице. Чоловік каже, у будні немає проблем із перетину кордону, а от на вихідні простояти в черзі можна кілька годин.
В робочі дні черг немає. В робочі дні практично немає. Я йду в свій графік, я завжди встигаю. Ну, по графіку прибути, наприклад, до Кошице. В суботу не встигаю бути по графіку ніколи практично. Ніколи. Чому? Із-за того, що з'являється велика кількість автобусів. Від одного перевізника може бути 3 автобуси, 4 від одного перевізника. Виходить, що кожен автобус мінімум година. І плюсуємо 4 автобуси переді мною, якщо стоять, відповідно, я 4 години відходжу назад.
Рейсові автобуси їздять за графіком, але перетин кордону може його суттєво зрушити. Своєю чергою пасажири, які виїжджають з України, аби пересісти на літак чи потяг, можуть втратити квитки. Тому часто доводиться вигадувати методи, як швидше перетнути кордон.
Мій графік я ніколи не встигаю. У мене часто, ну, майже завжди люди на літаки, хто на поїзд. Потім трошки складновато з цим, тому що люди буває десь і пересідають від мене, тому що вони просто втрачають квитки свої. Плюс рейси до того такі є, що виконуються, наприклад, 2 рази в тиждень тільки бувають в Словакії з Кошиць. Люди, відповідно, якось пробують, я щось підказую, десь пересідаю в легкову машину вже в нейтральній зоні, щоб вчасно прибути в аеропорт.
На українсько-словацькому пункті пропуску і досі не завершена реконструкція, тож пасажирські автобуси пускають через вантажну лінію. Завдяки цьому, кажуть митники, вдається збільшити пропускну спроможність до півсотні великих транспортних засобів на добу. В іншому випадку ця цифра б не перевищувала 20 автобусів за день. Закарпатські митники кажуть, можуть оформляти більше, але суміжна сторона – ні.
Враховуючи наш військовий стан, враховуючи ситуацію в країні, колеги на суміжних сторонах трішки прискіпливіше відносяться до наших як пасажирських, так і вантажних перевезень. Відповідно, більш детальніше, більш уважніше проводять і митний, і прикордонний контроль наших громадян на в'їзд до країн ЄС. Це, відповідно, і трішки збільшує час проходження суміжною стороною пропуску. В першу чергу якраз про автобуси йде мова, і, відповідно, з нашого боку ми не можемо більше туди Оформити, видати, ніж вони можуть прийняти.
Аби покращити і пришвидшити перетин кордону, особливо в літній період часу, закарпатська митниця постійно проводить робочі зустрічі із представниками відповідних служб суміжних держав.
І поряд тим надав контакти
Так, нещодавно домовилися із Угорщиною швидко реагувати на нестандартні ситуації на кордоні. До них, зокрема, належать черги і їх зменшення.
Відповідно, на це і там регіонах після обіду або вечором доїжджають транзитські смугами, чи автобусами поставили, можемо вже в'їзд, до пункту пропуску.
На пунктах пропуску збільшили кількість особового складу. Окрім того, пробують переконати словацьких колег про необхідність розширення ліній для пасажирських автобусів або ж паралельне оформлення двох транспортних засобів. Ще один альтернативний шлях – відновлення автобусного сполучення на КПП Малий Березний – Убля.
Альтернативний поки не дуже близький, але є ще у нас ймовірний шлях, який ми будемо попередньо також проговорювати з партнерами. Можливо, ми відновимо автобусне сполучення через Малий Березний, яке існувало кілька десят, напевне, років тому. Але це не є пріоритетом на сьогоднішній день, це лише в тому випадку, якщо ми побачимо, що тенденція буде до збільшення, вона не буде триматись стабільною або спадати, тоді будемо піднімати це питання, воно потребуватиме реакції на державному рівні з обох сторін, тому будемо це ініціювати.
Але перевізники, які працюють на міжнародних маршрутах, не можуть змінювати свій курс. Відтак вони і надалі рухатимуться лише у напрямках, визначених Міністерством інфраструктури України.
Я не буду зміняти, бо у нас сюди ліцензія, ми сюди маршрут маємо. Ми не можемо змінювати собі. Ми мусимо їхати, де маємо ліцензію.
Але ви можете обирати час перетину кордону, правда?
Дозвіл. Або то ніч не поміняє, я думаю. У нас є час маршруту у дозволі. Ми не можемо його міняти. Ми мусимо їхати по часах. Як ми собі самі поміняємо? Коли міністерство зробило часи, які ми маємо перетинати кордон.
Понад 2 місяці тому закарпатські митники розробили мобільний додаток, який інтегрували у застосунок «Допомога Закарпаттю».
Керування питання 10-20 хвилин. Наприклад, скільки часу зайняло вас не відновили, не змінили, один раз натисли і Google маршрут будує.
Тепер, відсканувавши QR-код, можна дізнатися про наявність черги та ймовірний час очікування при перетині кордону.
По інших пунктах пропуску цього немає. Скажімо так, не як посадова особа, а як громадянин.
За цей період часу додатком «Митниця» у смартфоні скористалися майже 30 тисяч подорожуючих.
За мої
За словами головного митника краю, це порівняно невелика кількість користувачів, але інформаційна кампанія триває і у відомстві сподіваються на зростання попиту.
За цих 2 місяці і 10 днів тестового випробування ми додали, як на мене, з космічною швидкістю майже 10 розділів і близько 20 статей або інформації додаткової, функціоналу дуже багато різного. Ми маємо рівень задоволеності користувачів 4,8 бала з 5.
Пасажири, які користуються послугами міжнародних перевізників, уже звикли до черг на кордоні і намагаються використати час із користю.
То розказали би нам, скільки стоїте?
Ну, десь півгодини.
Яким чином коротаєш час?
Ну, читаю.
Знаємо, їдемо часто, всяке бувало, і 7, і 8 годин. Тепер недавно стоїмо, не знаємо.
До якої години будемо стояти і як.
В іншому автобусі пані Люба їде з двома синами у Прагу до чоловіка, який наразі на заробітках. За період війни це її третя поїздка, для хлопчаків – перша. Тож перед КПП розважаються хто як може.
Я таке, я мало на дворові був, у телефоні, у вікно ся дивив.
Жінка каже, про мобільний застосунок «Митниця» у смартфоні не чула, але певнить, якщо цей додаток може полегшити перетин кордону, то наступного разу обов'язково ним скористається. Щоправда, побоюється, що така послуга буде більш корисна молодому поколінню.
Ну, якщо для нас молоді так, а якщо щось люди май старші, то я думаю, вони не дуже будуть ну, розумітися в цьому, в цих додатках.
А от водії рейсових автобусів переконані, мобільний додаток виправдовує себе для пасажирів, які подорожують власним транспортом. А от для автобусів краще розробити застосунок по типу електронної черги для вантажівок, яка також діє на Закарпатті у тестовому режимі.
Писати з печатками просто не можна додати. Щоб почали автобуси всі їздити, так як фури зараз заїжджають, каміони по електронній черзі. Нам електронну чергу свого роду не потрібно, тому що у нас є <clears throat> схема маршруту, де прописані хвилини, години, плюс-мінус, коли я повинен бути. Виїхав з одної автостанції, доїхав до другої, виїхав з тої автостанції, до кордону мені йдеться 15-20 хвилин, на кордон я повинен заїхати в такій годині, все, і тоді буде порядок. Тільки провести контроль, хто коли повинен тут бути на кордоні, до кордону.
Наразі найбільш завантажені пункти пропуску – Ужгород на кордоні із Словаччиною, Тиса і Астей у напрямку Угорщини. Саме на цих КПП здійснюється оформлення великих пасажирських автобусів. Відтак час очікування на кордоні становить від 40 хвилин до 8 годин. Це ситуація, на яку вітчизняні управлінці вплинути не можуть, але намагаються принаймні полегшити її. Подорожуючим власним транспортом рекомендують користуватися мобільним додатком «Митниця» у смартфоні, відсканувавши QR-код на розміщених перед КПП бордах. До слова, у застосунку наведена не лише інформація щодо черг, а також подано дані про інфраструктуру, контакти митного поста, основні правила перевезення товарів та інші корисні поради для перетину кордону.